Добрий день, друзі! Вас вітає канал Майстерня. Власне, проект закінчено. От таке щось вийшло, незрозуміло що. Чи це адаптер, чи це прицеп. Для адаптера велике, для причепа мале. Багажничок є. Ну, можна сказати, що це адаптер з багажником. От такий от агрегат. От, так що зараз розкажемо вам, як все відбувалося і чому так сталося, чому цей проект був актуальний. Ви бачите, тут колеса, сідушка, зроблений кузов. От, на колеса на підшипниках. От, сідуха регулюється, спинка регулюється рычажком вперед-назад. От, зараз зробимо вам огляд, як, власне, цей прицеп будувався. Ну що, друзі, нова телега на нових колесах. В процесі зараз обварюємо, зачищаємо. От, в принципі, там ще по підшипниках є питання. Ну, а так більш-менш проект вирисовується. Проект називається Попілац. А от, собственно, його гравіцапа. От. Будемо далі щось думати. Так, ну що, колеги, трохи вимальовується. Гравіцапа, попілац. Значить, може, зараз ще трошки усилим, бо тонковаті трубочки. От, зараз ще попроварюємо містами. Ну і буде випробовування. Друзі, значить, зараз робимо підсилення під прицеп. Отут от хочу наварити два таких лонжерона для підсилення, тому що от в цій точці і в цій точці, зараз приближу трохи. Отут от воно в мене є таке відчуття, що буде відтуда відламуватись, розумієте? І мені все-таки здається, що його треба підсилювати. І зараз з труби спробуємо це зробити. Відрізав одну заготовку, значить, тут під 45 градусів, тут під 90 градусів, вона вже в розмірі. І зараз другу заготовку, вже кут 45 градусів в неї готовий, і під 90 градусів зарізаємо по іншому розміру. Ну і мені так здається, що вони будуть трошки неоднакові. Може, там десь 5 мм туди-сюди, або коротше, або длінше. Друзі, зараз іде творчий процес по виготовленню гальм. Значить, тормоза є дискові, є барабанні, а є трубчаті. Так оце варіант трубчатих тормозів насправді. Ну, зараз побачимо, що з цього вийде. Дякую.
Друзі, ну що, перша частина гальм вже готова. От, поки що воно все нагадує такий зліпок не готової якби скульптури. От, але ж, бачите, все вже наварено тут. Тут також наварено. От. Це буде отако крутитись сюди і притискатися до колеса і, відповідно, буде гальмувати. Тут роблю на гвинти, для того, щоб засверлитися. От. Ми виставимо отако кут, щоб воно притискалось добре. От, і отут буде засверлено, для того, щоб ця вся конструкція могла зніматися. Я неї приварювати не буду. Ну, поки що деталь ще гаряча, хай воно там з того боку відпочиває і охолоне, да? От. А в принципі залишилось тоді отаку стоєчку сюди. Стоєчка буде крутитись назад. От. І відповідно сюди буде натягуватись. От, або зробимо тросик, або зробимо просто одну суцільну деталь. От, ну і відповідно оце є такий план. Ну, що я вам скажу, сьогодні десь так добре годин 3 я витратив на це. Тобто діло наче таке швидке, а насправді воно може і не дуже швидке. Отак от вечеріє і з відчуттям задоволення від виконаної роботи. От зараз збираємо інструменти і йдемо вечеряти. Дякую. Добрий день, друзі. Зараз спробуємо поставити гальма. Я так подумав, що в принципі хай воно буде на ручному керуванні. Тобто гальма типу ручник, от, тому що розганятися на цьому пристрої ніхто не планує. А по простоті виконання мені здається, що ручник тут буде якби більш простіше і, можливо, навіть більш надійніше, і можна використовувати як стояночне гальмо також. Зараз будемо пробувати. Шановні колеги, ну от уже поставив отут оцю вісь, яка буде притискати гальмівні трубочки. Ми пам'ятаємо, що тормоза є дискові, є барабанні, а є трубчаті. Так оце трубчатий гальма, да?
І отут от була така готова деталь, я неї от зараз так поставив. Тут молоток у нас поки що підставлений. Зараз ми неї там прихватимо, отут от, де є у нас з'єднання, да? І випробуємо, чи вона на своєму місці, чи може довше треба, чи коротше. Мені щось здається, що, мабуть, трошки коротше. Зараз ми неї прихватимо, і воно буде тоді видно, зручно чи незручно, і як його бути далі. Друзі, дивіться, значить, прихватив оцей гальмівний рычаг. От, він вже зараз з'єднаний там з гальмівними трубками. От, і отут, бачите, оця штука, в принципі, отак, якщо взяти, то воно трохи зависоко треба притискати, да? Але ж я думаю, що все рівно воно буде гальмувати. І конструкція поки що себе виправдовує, а далі побачимо, як воно себе поведе. Може, ту ручку трошки нижче треба буде загнути. Зараз воно покаже. Пані та панове, ну, вузол цей готовий. От, значить, це у нас є ця деталька, да? Тобто ми її такого от туди-сюди, і трубчатий гальма притискається до колеса. Зараз воно вистигне, щоб не було гаряче. Надіваємо колесо, ну і можна сісти і попробувати, як воно там притискає, не притискає. Дякую всім. Ось, власне, готовий вже у нас гальмівний пристрій. От. Це щось таке середнє вийшло між стояночним гальмом і таким, що можна в русі користуватися. Значить, ну, все просто, ручечка. От, ручечка притискає трубчатий гальма до колеса і встає крепко. От, тут ще можна фіксатор зробити, щоб воно в вертикальному положенні заходило за скобку. От. І можна було робити стояночне гальмо. Ну, або щось таке простеньке в цьому положенні. Тут обмежувач є з цієї частини. Ну і притискається до колеса, гальмує. Аналогічно з іншого боку. От. Так що буде працювати. Так, позаварював дірки там, які були ось. Ці, ну там воно зашпаклюється, зафарбується. Зараз чистимо, обрабатуємо антиржавчиною і готуємо до пофарбування тоді. Всім успіхів, дякую.
Так, колеги, обробив антиржавом, зараз почистив оце все, оброблено. Там десь, може, ще треба. Зараз знімаємо колеса, нижню частину фарбуємо, тоді перевертаємо і далі по кругу. От, зараз підберемо фарбу, то що є в наявності. І йде процес, уже будемо малювати. Добре. Так, помалював трохи. Вже ця частина є, там спереду, що перевернеться, тоді помалюється. Хай воно підсохне, тоді надіть колеса, перевернуть або просто перевернуть. Всередину пофарбувати. От, і, в принципі, в один колір я його зеленим отако пофарбував пензликом. От, досить такий швидкий процес. От, там, де будуть артефакти, то я тоді підфарбую, там почистить, це вже деталі. От. Фарба у нас Дніпро вагонка. От, відповідно. Ну і ось я не фарбував, бо там ще треба подшипники буде правильно поставити. От, так що вимальовується, вже пішов процес малювання. Пані та панове, значить, домалював я тележку. От. Ну, фарба така зелена-зелена. От. Так, в принципі, ніде таких артефактів не знайшов. От, якщо там десь буде фарба відпадати, то я думаю, можна буде все ж таки підфарбувати, це не проблема. Ну, диски червоного кольору, а сам прицепчик зеленого, ото от ручка гальмування, от, гальма трубчатого типу. От. Йшов по самій простій конструкції, тому що якщо педаль робити, то це багато, багато роботи і, власне, ну, я не знаю, де так розганятися, щоб саме гальмами користуватися. Може, там десь згори, то я робив так, щоб під праву руку гальмувати, а ліва рука, там щеплення, да, і їм треба керувати, то тоді лівою тримаємо за кермо мотоблока, а так тримаємо тоді гальмування. Ну, отвори під сідушку там вже готові. От сідушку вже ставили, приміряли, начебто воно все нормально. От, якщо там десь будуть по конструктиву питання, то можна буде Десь підсилити, підварити, ще може якісь додаткові там стоячки. І хочу зробити туди підлогу. От, це окрема буде частина, може там щось ще треба буде приварювати, я не знаю. От, і для того, щоб можна було туди ставати, скоріше всього, що це буде із шматочка ОСБ. От, значить, може ще з того боку, де гравіцапа знаходиться, отут треба буде підсилити. Ну, так що я вам скажу. Є можливість у вас купити готове, то купіть готове. От, тому що, ну, <clears throat> бачите, тележка тут була вже, оцей весь короб зібраний. Ось зібрана. Посадка на подшипники на колеса готова. Значить, <clears throat> гайки були в комплекті. От, ручка також, вона наполовину була вже приварена, тобто ми тут конструювали далі, щоб було приварено. Ну, от бачите, от гальма. Зараз не хочу пробувати, бо зелена фарба притиснеться туди до колеса, да, і буде. От, це все трошки там підігнути, налаштувати. От, поставив таку ручечку. От там обмежувач. От, вистигає зараз фарба. Вчора я пофарбував нижню частину, сьогодні верхню і середину. От, шар фарби такий досить великий. От, хай воно тут засохне нормально. І тоді вже можна буде ставити сідушку, налаштовувати його там ще. Треба буде подшипники нормально посадити на оську, щоб вони не прокручувались, підкачати колеса. Ну і в добрий путь. От, щоб експлуатувався, возив. Тому що от тележка ця перевозила, ну, мабуть, якщо не вагон щебня і вагон цементу, от, то піску так точно вагон переїхала на ній. Ну і картоплю вона одвозила також, мабуть, із вагон, з города. От, і це все, ну, руками треба було тягнути, розумієте. А тут якби вже є культиватор, типу мотоблок. От, не дуже потужний, маленький, легенький. Тому і оце система, вона от така має вигляд начебто адаптер, а начебто і прицепчик. От, і тоді вже можна буде нормально якийсь там вантаж невеликий покласти, або там щебеню навантажити, або ще якось, от, тобі якісь там гілляки вивезти. От, то тоді Він саме для таких невеликих навантажень робив скоріше, такий, як взяти там, наприклад, косарку, там якусь каністру з бензином, взяти з собою там необхідний інструмент, покласти це все і поїхати там, покосити десь дорогу чи <clears throat> там, де треба прибрати. От, тому він такого дуже невеличкого об'єму, от, але міцний, надійний, тобто повно щебня сюди можна завантажити. Питання тільки, щоб мотоблок нормально це тягнув, тому що може не вистачити ваги мотоблока, щоб він не прокручував колесами. От, ну а так потихеньку будемо його вводити в експлуатацію. От, хай засохне фарба, і тоді вже будемо виявляти, які є недоліки. Ну, зразу питання по тому, щоб зробити туди всередину ще якогось ящичка для того, щоб можна було поставити там якусь коробочку з інструментом або бутерброди покласти. От, якщо їдеш кудись трошки далі. От. Ну і побачимо, чи треба буде ось сюди отак зробити, щоб можна було вставати і комфортно, щоб ногам було нормально. Може, це буде трошки таке більш важка конструкція, ми додамо маси, ну, раді комфорту чого не зробиш. От. Такий ось чудовий проект. Друзі, фарба підсохла. От, вже готов попілац. От його гравіцапа. От, і зараз будемо встановлювати сідушку і перевіряти, чи все міцно. Добре. Друзі, ну що я вам можу сказати по результатам виконання цього проекту. От, хоч воно було трошки важкувато і забрало часу, ну, приблизно десь 2 дні удвох і ще декілька днів я самостійно виконував певний обсяг робіт. От, так що по людиногодинам, ну, рахуйте, що приблизно так десь 50-70 людиногодин було витрачено на цей проект. Ящик тут був готовий, віська була готова. От, сюди прироблена гальма такої конструкції, гальма типу труба. Ну, крепко. От, тобто затискає і, в принципі, у певний момент можна загальмувати. Значить, ну, що по вартості можна вам сказати?
Трохи електродів, сідушка десь 1500 гривень приблизно. Сідушка нова, це ніяка не розборка, все новеньке, видно, що ніхто не користувався, в пленки прийшла по замовленню. Колеса також нові, 500 гривень штучка, разом з підшипниками вони були, і вони чітко стали на цю вісь. Тележка була готова. Готову тележку почистили, пофарбували, тут зробили тут із залишків труби таку конструкцію. Ну і, власне, гравіцапа. Тобто гравіцапа була готова, я вже не пам'ятаю, щось район 550 гривень. Ну, вона потужна, бачите. Тобто на якість зварки не дивіться, будь ласка, я тільки учусь. От. Ну так, в принципі, міцно, надійно. От, можна сісти, перевірити, як вона. Чіпляється це все до маленького культиватора. От, маленький культиватор. Ну, от я вже сижу, власне, чудово. Ну і гальмо нормально. От можна даже сказати, що отак от рукою я беру, от, і туди назад, і оце вже воно гальмує. Тобто якраз на тому місці, що потрібно. От, і виконує свою функцію, це головне. Гальмо на два колеса, там оська, от, там не дуже велика арматурина туди вставлена. Ну, для цього прицепа це ж не по горам ганять там. От, так що мінімальними зусиллями отримали свободу переміщення якогось там інструменту, якогось вантажу, чіпляємо до культиватора. Вже обкатку на непокрашеній частині ми робили. От, ну, по результатам, як вам сказати, ну, є можливість готова, купіть готове. Є час і бажання мостити своє, робіть. Робіть, хай буде, хай служить вам. От. Кому цікаво, ставте лайки, я вам можу зняти розміри окремо, зробити калькуляцію. Хочете креслення таке зробити на автокаді, наприклад. Ну і, в принципі, так я вже розумію, що треба було послухати дружину і купити готовий. Ну, зробив сам теж нормально. От. Варить у мене зараз електродом не дуже виходить поки що. Ну, не відпадає, а там позачищав. От, а де буде там якісь артефакти по потужності або по міцності, то підварим, зачистим, підварим і буде нормально.
Отакий цікавий проект вийшов. Всім бажаю добра, бажаю гарного здоров'я. До нових зустрічей. До побачення.